Холодна погода вже на шляху, але ви не готові просто відпустити свої ніжні овочі та квіти. Чи є спосіб захистити їх від морозу? Чи можна продовжити урожай? Звичайно. Фермери використовують методи продовження сезону, щоб збирати урожай якомога довше. Ці прості, але ефективні способи допоможуть зберегти рослини в теплі і продовжити збір врожаю на кілька місяців. Ось кілька перевірених порад, як уберегти свій сад від зимових холодів. Підготовка саду до зими. У зонах з чотири й по дев'ять ю важливо правильно підготувати морозостійкі культури до зимівлі. Ніжні однорічники і квіти найчастіше страждають від заморозків. Хоча помідори і перець навряд чи переживуть зиму, ти можеш захистити холодостійкі культури – морква, капусту, брокколі, шпинат, салат, мангольд, кінзу, крес-салат, цибулю-порей, редис і багаторічні рослини. Найкраще комбінувати кілька методів, щоб уберегти рослини від сильних морозів. Мульчування – твій головний помічник. Мульча – це найкращий спосіб підготувати сад до зими. Вона працює як утеплювач, зберігає ґрунт теплою взимку і прохолодною влітку. Крім того, вона пригнічує ріст бур'янів, поки ти грієшся біля каміна. У природі мульча утворюється сама собою, коли опадає листя. Вони вкривають землю, захищаючи коріння рослин. Поступово розкладаючись, листя удобрюють ґрунт. Можна мульчувати майже будь-які рослини шаром від двох до п'ятнадцяти сантиметрів, найкращі варіанти мульчі. Компост ідеально підходить для овочів. Подрібнене листя для овочів. Кора для багаторічників. Солома для часнику і великих овочів. Хвоя для рослин, які люблять кислий ґрунт. Деревна тріска для багаторічників. Важливо для вологих зим. Якщо у тебе сира зима і в саду багато слимаків, не клади мульчу впритул до стебел. Волога мульча приваблює слимаків і може стати розсадником грибкових хвороб. Як цього уникнути? Залишай п'ять-п'ятнадцять сантиметрів вільного простору навколо рослин. Використовуй дрібну стружку або тирсу біля основи. Застосовуй агроволокно з прорізами. Додавай трохи кавової гущі в мульчу. Для багаторічників вибирай кедрову мульчу, вона стійка до шкідників. Висаджуй рослини заздалегідь. Багато хто думає, що морозостійкі культури можна сіяти прямо перед холодами. Але молоді паростки особливо вразливі до заморозків. Навіть капуста або цибуля порей не виживуть у сильний мороз, якщо вони ще занадто маленькі. Їм потрібен час, щоб зміцнити коріння і звикнути до холоду. Найкраще висаджувати озимі культури за шість-дванадцять тижнів до настання морозів.
Використовуй ковпаки або пляшки. Ковпак – це міні-теплиця для однієї рослини. Вони бувають скляними або пластиковими, але можна використовувати і підручні засоби. Ковпаки захищають від вітру, граду і морозу, а ще вони притягують сонячне світло і відлякують шкідників. Якщо не хочеш купувати спеціальні ковпаки, використовуй скляні банки, пластикові пляшки або контейнери. Агроволокно – твій найкращий друг. Агроволокно – це легкий покривний матеріал, який захищає рослини від холоду, вітру і шкідників. Під ним створюється мікроклімат, який зберігає тепло навіть в мороз. Воно буває різної щільності, чим товщий матеріал, тим краще захист, але менше світла проникає всередину. Плюси агроволокна. Захищає від морозу до мінус шість градусів Цельсія. Утримує тепло. Підвищує вологість. Прискорює ріст рослин. Захищає від вітру і шкідників. Пропускає воду. Як використовувати? Можна накидати прямо на грядку для низьких рослин. Можна ставити на дуги для високих культур. Головне – добре закріпити краї, щоб вітер не забрав матеріал. Міні-теплиці з дуг. Міні-теплиця – це простий і дешевий спосіб захистити цілу грядку. Що знадобиться? Дуги з П В Х, металу або пластику. Опори, арматура або кронштейни. Плівка, прозора, для теплиць. Затискачі, щоб фіксувати плівку. Вантажі, камені або мішки з піском. Збери дуги через кожні шістдесят — сто двадцять сантиметрів, натягни плівку і закрепи. У сонячні дні можна відкривати теплицю для провітрювання. Обрізка багаторічників. Багато багаторічники, лаванда, півонії, полуниця потрібно обрізати восени за кілька тижнів до морозів. Це допомагає їм направити сили в коріння і пережити зиму. Дерева і чагарники краще обрізати в кінці зими. Пересаджуй ніжні рослини в горщики. Якщо хочеш зберегти базилік або перець, викопай їх і пересади в горщики. Головне не пошкодити коріння. Тримай рослини на сонячному підвіконні, а навесні знову висади в сад. Утеплюй горщики. Рослини в горщиках замерзають швидше, ніж в ґрунті. Утепли їх пухирчастою плівкою. Мішковина. Старими ковдрами. Полив в холодну погоду.
Вологий ґрунт тримає тепло краще сухий. Якщо очікуються заморозки, полив рослини днем, це створить теплову подушку для коренів. Вода як захист від морозу. В екстрених випадках можна полити рослини ввечері перед заморозком. Вода замерзне на листках, створивши захисний шар. Гріємо рослини пляшками. Пластикові пляшки з водою вдень нагріваються на сонці, а вночі віддають тепло. Розмісти їх поруч з рослинами, це врятує їх від легких заморозків. Вибирай морозостійкі сорти. Деякі сорти краще переносять холод. Капуста, Винтабія. Часник, М'юзик. Шпинат, Корвер. Редис, Кейен Браво. Підсумок. Три головні способи захистити сад взимку. один. Мульча утеплює коріння. два. Агроволокно захищає до мінус шість градусів Цельсія. три. Міні-теплиці створюють парниковий ефект. Готуйся до зими заздалегідь, і твій сад переживе холоди без втрат.